Вітаю вас! Сьогодні 31 липня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Дачна ділянка, виноградник. Хочу вас ознайомити з формами, які достигли на моєму винограднику на цей день. Отже, стилі до стилі можна куштувати. Бажаний набрав гарний смак, мускат чудовий, незвичайний, повністю достиг. Ось така ягода. Бажаний. Слідуюча форма подарунок Несвітая. Теж повністю достиг. Набрав свої смакові якості. Мускат. Чудові грона, великі ягоди. Подарунок Несвітая. Тут же рядом не виключаючи камери. Парфюм. Дуже сильний мускат. Солодкий. Раніше достигший цимус. Парфюм. Біля нього гран-прі. Набрав чудовий мускат на сьогоднішній день. Повністю дозрів. Гран-прі. Ось в такому чудовому кольорі подарунок Нікополю. Вже достиг. Дуже гарний мускат. І дуже прекрасний колір. Подарунок Нікополю. Каталонія теж набрала вже чудового цукру і повністю дозріла. Смак фруктовий. Каталонія. Ось таке забарвлення має зоренька. Сигналочки, кущик молоденький, трьохрічний. І такі гронки. Теж набрала цукру багато, солодка, повністю достигла. Зоренька.
Отакий чудовий колір басанті. Напевне, на винограднику на цей час кращого немає. Кущик теж молоденький. Сигналочки. Повністю дозріла на цей день. Басанті. Дуже красива, чудова форма. Форма конфетка або цукерка. Теж чудовий колір. Дуже приємний мускат набрала. Повністю готова. Отакі гроночки. Конфетка. Динька теж набрала колір прекрасний. Смак свій неповторний. На сьогоднішній день повністю дозріло. Клубнічний або полуничний теж повністю дозрів, набрав свої смакові якості у такому стані. Клубнічний повністю готовий до вживання на сьогоднішній день. Ну а остання форма, яка дозріла на моєму винограднику, це Юпітер. Набрали повністю свої смакові якості незвичайним смаком. Юпітер. Універсальна прекрасна форма для родзинок, вина та споживання. Отже, такі форми достигли на моєму винограднику на 31 липня 2024 року. Київська область, місто Переяслав. Всього найкращого, щасливо!